Позакривайте всі роти.
Позакривати роти порадив виконуючий обов'язки чернігівського міського голови тим, хто наразі критикує дії керівництва області та країни щодо оборони Харківщини.
Зараз розповідають в соціальних мережах, на телебаченні про те, як все неправильно, неправильно будували оборонні споруди, неправильно готувалися до наступу на Харківщині, неправильно зараз обороняємося. Позакривайте всі роти. Спочатку треба відбити цю атаку, потім будемо розбиратися.
Під час щотижневої ранкової наради Олександр Ломако зазначив, що з міського бюджету Чернігова планують виділити понад 5 мільйонів гривень на потреби 13-ї бригади Нацгвардії «Хартія», що наразі залучена до виконання бойових завдань на Харківщині.
Вона одна із шести бригад, які зараз там найбільше в гарячих точках.
Зі слів виконуючого обов'язки чернігівського міського голови, кошти виділятимуть на першочергові потреби частини, що наразі уже сформовані, а надалі оголосять тендер. Разом з тим у Чернігові тривають роботи з поновлення дорожнього покриття. Ямковий ремонт наразі завершено по вулицях Елеваторній, Тероборони та Любецькій. До речі, вже найближчим часом планують завершити капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Любецькій.
Що стосується Любецької, значить, бордюри встановили, все вирівняли сьогодні, завтра. Ну, на цьому тижні це геотекстиль положимо і в понеділок будемо вже ложити асфальт.
Прозвітували керівники комунальних підприємств Чернігова й щодо виконання плану робіт під час проведення у місті поминальних днів.
Люди задоволені. Даже вчора були в управлінні перший раз дзвінки з подякою. Завжди в управління дзвонять тільки з скаргами.
Це ви самі організувалися, я не вірю.
Ні, я теж, до мене підійшов спеціаліст, каже, нам був дзвінок, два дзвінки, дякував за те, що...
Два.
Да, два.
Загалом же під час поминальних днів територію кладовища Яцево відвідало понад 260 тисяч людей. Про це під час ранкової наради повідомив директор комунального підприємства «Спеціалізований комбінат комунально-побутового обслуговування» Володимир Куліш.